Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку нового надходження код даної позиції 252, кофти флісові, міксовані, Америка. Присутні в даній позиції всі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,3 долара. Вага мішка 20 кг, вартість мішка 66 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. У даному мішку присутні моделі на суцільній блискавці з блискавками до середини та без, достатньої кількості хороших ось таких ходових розмірів. Моделі ось такі без блискавок, однотонні, з надписами. Кофти флісові, міксовані, Америка під кодом 252. Позиція йде чоловічі та жіночі модельки. Різноманітна кольорова гама. Ціна за 1 кг становить 3,3 долари, вага мішка 20 кг, вартість мішечка 66 доларів. Замовлення приймаються як на мішки із відеоогляду, так і без огляду запечатаних. Зустрічаються фірмові моделі Columbia, Nike.
З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна!